Гарна, велика країна моя, є в ній озера, річки і моря, гори високі, степи й ліси, скільки багатства, скільки краси. Кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності й краси, українська хустка в серці назавжди. Любі малята, сьогодні ми з вами помандруємо в далеке минуле, той час, коли наші бабусі та прабабусі були ще молодими, чарівний світ хустки. Протягом століть хустинка була в Україні найдорожчим подарунком, що символізує домівку та матір. Це невід'ємна частина української спадщини. З давніх давен в українських сім'ях оберегом та символом любові і злагоди слугувала хустка. Дівчата в основному носили стрічки, віночки, а коли виходили заміж, то одягали на голову хустку. Головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, потім вишивали червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Іноді вишивали хустки нитками чорного кольору, але тільки разом із червоним. Спочатку візерунок був геометричним, пізніше придумали рослинний орнамент з квітів і листя. Листя і квіти мальвів, барвінку, троянди, рожі, васильків, гвоздик. На хустках вишивали також і птахів – півня, голуба, зозулю. Орнамент на хустках розміщувався по чотирьох кутках і посередині. Жінки зберігали хустки в скринях. Скриня – це меблевий виріб з відкритою або ж знімною кришкою для зберігання одягу та інших виробів із тканини. Раніше вона слугувала замість шафи. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня наповнювалася хустками та рушниками. Багато чудових традицій і обрядів було пов'язано з хусткою. Хустка була необхідна і багатому, і бідному, і старому, і малому. Вона, як берегиня роду, була поруч із людиною від народження і до останнього подиху. Хустка на хрестинах, на весняних хороводах, на сватанні і вінчанні. У давні часи, коли козаки вирушали в похід, дівчата дарували їм хустку як символ вірності. Ось погляньте, малята, на оцю красу. Очей не можна відірвати, якщо на ці хустки поглядати. Ось які вони красиві, і великі, і малі, всі чудові, кольорові. Це наша гордість на віки.
Способів зав'язування хустки було багато. Хустка могла бути зав'язана кінцями спереду або на потилицю. Спереду вони могли бути на підборідді, над чолом заховані або стирчали як ріжки. Ззаду кінці опинялись, якщо хустку схрещували на шиї і зав'язували зверху на кінцях, що були на спині. Зав'язували під кінцями на спині, на шиї не перехрещували, а коли накривали потилицю, скроні, вуха і зав'язували на потилиці. Зверху хустку стискали на дзьобик, на коник, інколи кінці великої квітчастої хустки перехрещували на шиї, але не зав'язували, залишали вільно спадати на спині. Також хустку просто накидали на плечі. Нині хустки й далі залишаються частиною вбрання для жінок. Мода на хустки відроджується, її вивчають і повертають до повсякденного гардеробу. Хустки поступово завоюють прихильність не тільки українок, а й модниць всього світу. Ось така вона, звичайна хустка, родинний оберіг, краса українського народу.